Галина втратила можливість ще раз завагітніти, коли прийшла у пологовий Новояворівська. Щаслива мить народження дитини обернулася трагічно та мало не закінчилась летально. Жінка вижила, але замість слів подяки має до медиків претензії. Чому? Дивіться далі у сюжеті.
Там різали все підряд, все. Не розгублювалися. Вони різали все, що треба, що не треба. Вирізали, ага, з того кров не тече, давай то ріжемо, давай. Ну, я була впевнена, що моєї дитини немає, я одне. Я щось так думала.
Так Галина розповідає про свої пологи. Вони – це медики, а вона тоді породілля. Тепер жінка, що залишилася без матки. Показувати на камеру своє обличчя Галина не захотіла, бо у маленькому містечку стане об'єктом для пересудів. Галина не боялася лікарняних палат, бо вже була вдруге при надії. Плід розвивався добре, без ускладнень. Коли ж прийшов час народжувати, вона звернулася до новояворівських лікарів.
Ніхто до мене не дивився до 8:30 вечора. Тоді десь 8:30 вечора прийшов зміну приймати лікар Хмельовський. Прийшла лікарка ця, що мене приймала, Коваль. І з ними прийшов завідуючий Коломійчук. Беруть вони мене на крісло, дивляться. Я бачу по їхній реакції, що там гаплик, там щось не то. Я вже мало що соображала, бо я не знаю, в якому я стані була, мені було дуже боляче і дуже було погано. Я говорю, що я не можу, мене рве. І я чула, як він сказав до Олесі Іванівної, в неї суцільні гематоми. Вона дитини сама не вродить, там треба різати.
Медики відразу взялися готувати Галину до кесаревого розтину. Жінка пригадує, як її везли в операційну, а далі біла пляма. Прокинувшись, замість привітань почула.
От підійшла до мене жіночка, яка там прибирає. І вона встала, я кажу до неї, ви ангел чи лікар? Ну, говорити важко було, а вона каже до мене, ангел, ангел, бо я за тебе молилась. Та ми всі молились. Вона каже, дитиночко, якби то можна було розказати, що вони з тобою тут робили, вони б сіли всі довічно.
Що тоді мала на увазі та жінка, Галина не знала. Та світло на кесарів розтин пролив лікар, повідомивши, що були ускладнення. Але в результаті і дитина, і вона живі.
Сказали, що мене лишили без репродуктивних органів. Ну, звичайно, про то я навіть не думала. Просто на той час я хотіла жити. Мені саме головне було жити, бо діти. Все.
Галина пролежала в лікарні ще декілька днів. Пригадує, постійно турбував сильний біль у правому боці. Та, за словами жінки, медики й не думали надавати їй допомогу. Говорили, це проста гематома. З таким діагнозом і виписали її додому.
Я поїхала 1 числа, ми поїхали, бо ще одну крапельницю з Львова там передали, що треба було прийняти. Він приніс мені два клаптика паперу.
І каже, от ви підписуєте ту заяву, а я лежу під крапельницею і сміюся і кажу, Богдан Степанович, кажу, ви страхуєтеся чи що, кажу? Та тут ті папери треба було перед родами, ну, перед кесарським підписувати, а не зараз. Я в шутку сказала, я думала, що дійсно таке от вийде. Ні, Галя, розумієш, якщо ті папери ви з чоловіком не підпишете, я напишу заяву, що ви стікли з лікарні.
На тому, за словами Галини, її родина розійшлася з новояворівськими медиками, але не з людьми у білих халатах. Жінці стало гірше, біль сильнішав. Порадившись з чоловіком, вирішили їхати на огляд до Львова.
Моя думка є одна, знаєте, що вони відправили мене додому, знаючи, що в мене робиться всередині, ну скільки б я протягнула? Ну мені сказали, що якщо б я не поїхала у Львів, я би протягнула ще 7 днів, більше ні.
У Львівській обласній клінічній лікарні медики врятували життя Галини. По цій справі створювали медичну комісію, котра визнала некомпетентність новояворівських медиків. Зокрема, у висновку йдеться.
Породіллю стимулювали без обґрунтування, безпідставно призначали різноманітні медикаменти, не скликали консиліум та при скаргах на болі Галину не проконсультували.
Проте ті лікарі і надалі працюють в районній лікарні. Жінка зверталася до правоохоронних органів, проте там же більше року йде слідство.
То в Яворові просто досі лежала моя справа в Яворові, там ніякого ходу не було. Там взагалі нічого не було. Цілий рік пролежала. Ну ясно, там не може бути, тому що коли це все сталося на цей час, лікарки, яка мене приймала, син працював начальник Яворівської міліції.
Сьогодні справа Галини все-таки набрала обертів. Триває слідство, до якого ми долучимо власноруч зібрані факти.